Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Продовжую оглядати новинки від Shanling, одного з гігантів з виробництва аудіообладнання, розташованого в Китаї. Не буду описувати вже вкотре, що саме вони виготовляють, але якщо коротко, якщо загорітися бажанням зібрати весь аудіокомплект, як портативний, так і стаціонарний, це можна буде зробити досить легко. Головне – це визначитися з бюджетом. Щодо героя сьогоднішнього огляду, це активна акустична система Shanling S нуль, і судячи з неймінгу, цифра нуль натякає на те, що це модель початкового рівня, але наразі дорожчих та більших моделей не існує. Проте це не означає, що виробник їх не буде випускати. Shanling S нуль – це перші активні колонки від виробника. Раніше була лише пасивна модель Shanling Jet One, нових більш оновлених моделей ми, на жаль, не побачили. Можливо, на ринку активних колонок попит буде кращим і компанія розширюватиме та оновлюватиме лінійку S. Як я вже казав, модель Shanling S нуль – це перша та початкова модель, але це не означає, що вона урізана за функціоналом та має спрощений звук. Компанія не могла просто взяти і зробити перший млинець на нівець, бо тоді цікавість та попит до активних колонок від цієї компанії просто б зник. І не було б сенсу взагалі в розробці та створенні більших та серйозніших моделей у лінійці. Давайте детальніше розглянемо основні аспекти цієї акустичної системи, а також поговоримо про те, як вона звучить. Поїхали! Так, і далі в нас по ходу п'єси повинно бути розпакування та комплектація розділ, але насправді я не хочу прям всі коробки втягнути знову до столу. Якщо хочете, подивіться, подивіться, будь ласка, розпакування окремо на каналі вийшло. А так коротко пройдемося просто по комплекту постачання. Коробочка, до, до речі, така біленька, красивенька. Ось ви можете зараз її бачити на екрані, але я не буду зайвий раз її витягати, так скажімо, <laughs> на екран і показувати вам. Тим паче, щоб зекономити ваш час. Давайте все ж таки по комплектації скажу. Ну, окрім колонок правої та лівої колонки, так звана мастер-колонка, правий канал, яка має вбудований підсилювач, так, і, ну, скажімо так, допоміжна друга колонка, так, якій немає підсилювача, немає компонентів додаткових, присутній лише динамік, один та інший. Ну, можливо, ще кросовер там якийсь стоїть і все. Тепер давайте по комплектації. Що ми маємо? Ну, звичайний кабель джек-джек, не буду діставати, три з половиною міліметри. Далі в нас іде кабель Type-C на Type-C, ось такий, з металевими конекторами, тобто це ця частина зроблена з металу, ну, тобто Shanling усі свої дроти робить досить якісними, ніяких питань до них немає. Також, звичайно, що у нас пульт дистанційного керування з кнопочками, до них ми з часом повернемося, так. Шестикутник іде в комплекті для того, щоб можна було змінити положення колонки, відкрутивши два гвинтики знизу на підставці, поміняти їх місцями, точніше положення так трішечки змістити, і кут нахилу колонок зміститься на п'ятнадцять градусів, для того, щоб вони були більш направленими вгору для, ну, іншого розташування, так, більш, можливо, для вас зручного, тобто така можливість присутня. І по папірцях, по папірцях також є. І ще по комплекту, по кабелях там іде кабель живлення звичайний, так, на двісті двадцять вольт європейський, також іде кабель акустичний. Ну, в розпакуванні це все можете подивитися. Посібник користувача ось такий біленький Quick Start Guide. Ну, тут, до речі, достатньо багато цікавої інформації. Ось давайте, якщо коротко, які в нас елементи на головній колонці. Ну, насамперед, так, сама головна колонка. Згори в нас на колонці, ось тут можна зразу показати, а, присутній інфрачервоний датчик для пульта дистанційного керування, а нижче присутній індикатор роботи, тобто стану колонки, який зараз обраний, яке зараз обране джерело, тобто, щоб ви розуміли, так, там по підсвітці ось у нас пишеться. Червоний – це оптичний, блакитний – це Bluetooth сигнал, зелений – це A U X аналог, а Yellow – це U S B. І ось по задній частинці потім також пройдемося окремо. Ось про підставочку, ось бачите, так, два винтики в нас закручені верхні, в нас колонка рівна, два задніх гвинтики, колонка в нас іде під невеличким кутом. Так, по пульту керування деяка інформація та, мабуть, все. Тут ще по автоматичному вимкненню, то що колонка в нас переходить е, в режим стендбай, так званий режим очікування через певний час. Ну і про комплекту постачання інформація. А, це що в нас? По, по кодеках, так? По підтримці, по підтримці а, всіх можливих а, форматів, тобто частоти дискретизації і так далі. Добре, давайте а, приберемо, ну, звичайно ж, традиційний рекламний буклетик та гарантійний талон. Тепер поговоримо про технічні характеристики. Вага основної колонки два з половиною кілограми. Це обумовлено тим, що тут знаходиться вбудований підсилювач та інші додаткові компоненти та елементи, яких не має друга колонка, яка важить на триста грамів менше, тобто усього два кілограми двісті грамів. По розмірах обидві колонки в нас мають розміри однакові, зрозуміло ж так, двадцять п'ять сантиметрів вона у висоту, п'ятнадцять сантиметрів у глибину. Ось якщо поверну колоночку, можна побачити, яка в неї глибина приблизна, ну ось така, п'ятнадцять сантиметрів, і чотирнадцять з половиною сантиметрів вона у ширину, так би мовити, тобто ось ця, цей розмір чотирнадцять з половиною сантиметрів. По потужності обидві колоночки у нас видають по тридцять ват, тобто тридцять ват на канал, підсилювач класу D від Texas Instruments T P A тридцять один вісімнадцять і сигнальний процесор A D I A D A U сімнадцять нуль один.
Не знаю, що це за такий процесор, ніде раніше з ним не сталкувався, але подивимося вже, як він буде працювати на ділі. Співвідношення сигнал-шум, до речі, вісімдесят децибел, а частотний діапазон від п'ятдесяти герц до двадцяти кілогерц. Конфігурація динаміків тут достатньо звична для багатьох буде, так, це зрозуміло, що три з половиною дюймовий низькочастотний вуфер з опором чотири оми, а за високі частоти в нас буде відповідати твітер двадцятиміліметровий, шовковий, купольний, так, з опором вісім ом. Бездротове з'єднання в нас тут, е, забезпечується Bluetooth п'ять крапка три з підтримкою кодеків L D A C, A S B C та A A C. По інтерфейсах підключення, е, позаду там будемо потім дивитися, це оптика суміщена так з S P D I F, тобто з A U X три з половиною міліметри. Зрозуміло, що є підтримка і A U X, так, і U S B Type-C. Тобто із дротових у нас виходить три, е, способи з'єднання, і із бездротових ще один спосіб з'єднання, і всього в нас чотири, е, способи з'єднання. Тепер поговоримо про дизайн цієї акустичної системи. Корпуси виготовлені з цільного алюмінію, який пройшов процес анодування. Це покриття захищає корпуси від подряпин і корозії, а також запобігає накопиченню відбитків пальців, що робить її практичною у використанні. Акустика має сучасний та стильний дизайн із такими плавними закругленнями, які додають їй мінімалістичного вигляду та дозволяють гармонійно вписуватися в будь-який інтер'єр. Ще помітив одну особливість: спочатку їх дизайн мені здавався таким, знаєте, нудним і якимсь дуже простим. А з часом він став привертати мою увагу ще більше, і з кожним днем я починав, е, розуміти, що він мені подобається все більше і більше. На фото, до речі, вони виглядають набагато гірше, ніж в реальності, але це все ж таки суб'єктивна думка. Ну, ось бачите, на відео також ніби вони якісь, е, такі дуже-дуже спрощені, але якщо вони у вас будуть стояти в квартирі, так, там, ну, десь на робочому столі, то з часом він, я так вважаю, що вам буде все ж таки також подобатися ще більше і привертати увагу, можливо, навіть більше до свого, а, не тіль-, не тільки звучання, а й зовнішнього вигляду. Передня панель оснащена двома динаміками, розташованими вертикально. Верхній, зрозуміло, що відповідає в нас за високі частоти, а нижній за низькі. Високочастотний динамік трошечки утоплений у корпус і розташований у невеликому рупорі, що забезпечує баланс між сфокусованістю звуку та шириною його поширення. Низькочастотний динамік прикритий такою вігнутою сіточкою, тобто, бачите, ось там така ямка, так звана, ну, можна сказати, ямка присутня, так, і в нас сіточка нерівна. Тобто це також не просто так. А, Тому що, ну, я вже таку конструкцію десь бачив, я точно не знаю, як саме ця сіточка працює, але низькочастотний динамік е, так само був реалізований у, наприклад, студійних моніторах фінської компанії Genelec. Якщо знаєте, це досить відома фірма, яка випускає дуже дорогі студійні монітори. В них найбюджетніша серія. Одно, один тільки монітор з трьохдюймовим динаміком, навіть не з три з половиною, а з трьохдюймовим динаміком, коштує сімнадцять тисяч гривень, тобто один. Тут ми купляємо з більшим динаміком і вже дві за двадцять одну тисячу гривень. До речі, стільки зараз а, ця акустична система коштує. Обидва динаміки, так як я вже казав, мають захисну сіточку для того, щоб, по-перше, був захист від механічних різних пошкоджень. По-друге, все ж таки це буде додавати естетичності, тим паче ось такі красиві сіточки з такими шестикутниками, якщо можна сказати, сотами, виглядають досить прикольно. Також, до речі, на мастер-колонці між динаміками, як я вже зазначав, сховані в нас індикатори. Тобто, по-перше, ось згори в нас присутній інфрачервоний а, датчик для пульта, а посередині в нас ось тут світлодіод для того, щоб ми змогли з вами розуміти, який зараз вхід обраний, або вхід, або, ну, яке джерело зараз обране. Форма та розміри корпусу, в принципі, створюють відчуття компактності, однак внутрішній об'єм все одно достатній для забезпечення якісного та насиченого звучання. Тобто можна подивитися, що акустична система, в принципі, ну, не дуже маленька, тобто, ну як, вона компактна, але все ж таки бачите глибину корпусу, але варто враховувати, зараз я вам поверну одну із сторін. Ось, наприклад, у нас а, друга колонка, другорядна, чи як її назвати, ну, тут та, яка не має підсилювача. І ось, а, ось ця частина, фактично, а, така ось впадинка зроблена для того, щоб розмістити там дроти, тобто дроти тут підключаються таким нестандартним способом. А ось, до речі, два ось цих фазоінвертори. Тобто тут у нас об'єм ефективний, який в нас безпосередньо впливає на звук, а тут, як ви бачите, просто для того, щоб акуратно кабелі провести. До речі, ще давайте вам декілька слів скажу про підставку. Крім продуманого дизайну, акустична система оснащена регульованою підставкою, що дозволяє змінити кут нахилу. Це забезпечує оптимальне позиціювання колонок і залежно від розташування слухача та акустичних умов приміщення. Регулювання кута нахилу здійснюється завдяки ось цим двом гвинтам знизу підставки. Для зручності в комплекті постачається ось такий шестигранний ключ, для того, щоб ви могли викрутити ось цей гвинт, перекрутити його сюди, та кут нахилу зміниться на п'ятнадцять градусів. Якось так.
Таке конструктивне рішення не лише підвищує універсальність акустики, але й демонструє те, що виробник е, приділяє увагу до деталей для забезпечення максимального комфорту для користувача. Задня частина акустичної системи оснащена не лише всіма необхідними інтерфейсами для підключення, але й елементами керування, про які ми детальніше поговоримо в наступному розділі. Особливістю Shanling S нуль є нестандартна реалізація підключення кабелів. Усі інтерфейси розташовані знизу у спеціальній виїмці, завдяки чому кабелі спрямовані донизу і не стирчать у різні боки. Це рішення додає акустичній системі акуратного вигляду, особливо коли вона вже встановлена. Однак під час підключення кабелів таке розташування може викликати а, певний дискомфорт. Якщо ж ви налаштовуєте систему лише один раз, то це не стане суттєвою проблемою. Тобто так, насправді в мене вийшли деякі не, не дуже зручні моменти під час підключення дротів ось цих до акустики, але коли я вже підключив, дивлюсь, виглядає все класно, і якщо кожного разу їх не смикати, не видьоргувати, не розбирати, не переставляти, тобто переставляти без зміни, без від'єднання дротів, то ніяких проблем не буде. Але насправді так, з точки зору естетичності зроблений крок все ж таки до користувача, ніж з точки зору зручності підключення. Тепер поговоримо про органи керування. Вони в нас всі знаходяться на правій колонці. Кнопочка Source у нас відповідає за перемикання входів, Оптика, Bluetooth, A U X та U S B C. Перемикач низьких частот з трьома положеннями, тобто плюс два децибели, нуль децибел та мінус два децибели. Аналогічно з високими частотами плюс два, нуль та мінус два децибели. І перемикач, скажімо так, сторін, тобто можемо назначити праву мастер-колонку правою колонкою, тобто за замовченням так, у нас зазвичай права, але все дуже все залежить від того, де у вас знаходиться розетка. Тобто для того, щоб не переставляти колонки фізично, ви можете просто зробити, перемикнути так, тобто ліву зробити правою чи праву лівою, і тобто ніяких проблем з цим у вас не буде виникати. По інтерфейсах підключення, ось навіть зняв телефон, ось у нас на звичайній колонці, другорядній, скажімо так, а просто один лише роз'єм для підключення з основною мастер-колонкою. На мастер-колонці у свій час у нас достатньо багато роз'ємів. Ну, по-перше, ось цей перший роз'єм U S B Type-C для сервісу, тобто для того, щоб оновити прошивку та зробити діагностику у сервісному центрі, тобто він нас не стосується. А другий роз'єм U S B C, зрозуміло, для з'єднання з комп'ютером, телефоном та з іншим джерелом музики. A U X або Optical, тобто це в нас комбінований роз'єм для того, щоб слухати, скажімо так, з більш старими джерелами. Далі в нас іде мережевий порт, зрозуміло, що він буде йти з заземленням, трьох, трьохпіновий такий. І от, знову ж таки акустичний а, порт для того, щоб ми могли з вами підключитися до другої колонки. Поговоримо тепер про пульт дистанційного керування. Ось так він виглядає. Він живиться на двох батарейках три А. Зараз вам можу продемонструвати.
Ось такі звичайні батарейки. Ну, як раніше, знаєте, пульт був від телевізора, <laughs> а тут так само. Єдина проблема, що їх треба буде інколи все ж таки міняти, якщо вони розрядяться. Так, що по кнопочках, що ми маємо? Ну, одразу варто сказати, що це універсальний пульт, тобто не всі кнопки тут будуть виконувати якусь дію, не всі будуть залучені у процес керування, тому я розповім про ті кнопки, які лише будуть працювати з цією акустичною системою. Кнопка ось ця верхня амп буде відповідати за просто вмикання пульта, тобто короткочасно, вона ніяк впливати на роботу акустики не буде. При довгому затисканні вона буде вмикати та вимикати колонки. Кнопка джойстику вгору при затисканні в нас буде запускати режим Bluetooth, а нижня кнопка джойстику буде в нас роз'єднувати, це саме Bluetooth з'єднання. Кнопка джойстику вліво при короткому натисканні буде нас перенаправляти на минулий трек, а при утриманні в нас буде відбуватися перемотка назад. Кнопка джойстику вправо, коротке натискання перехід на наступний трек, а при утриманні перемотка вперед. І, до речі, це все працює лише через Bluetooth і не в усіх стрімінгових сервісах. Кнопка Mute, ось ця, в нас буде, зрозуміло, що вимикати звук. А зрозуміло, що ось цей перемикач Input, який відповідає за перемикання входів, буде в нас працювати аналогічно з ось цією кнопкою Source, яка знаходиться позаду мастер-колонки. До речі, ще в нас є Volume Control, регулювання гучності, але воно незалежне від регулювання гучності з телефону, і це добре, але тут аж цілих сто кроків гучності. І як я, як я робив насамперед, я викрутив тут гучність на сто відсотків, тобто на максимум на сто зі ста, і всю гучність я регулював безпосередньо з телефону або з джерела музики, і там десь на рівні п'ятдесяти-сімдесяти відсотків слухав. По пульту все. Варто ще сказати про режими очікування. Акустична система не любить довго вас чекати, і через п'ять хвилин бездіяльності в режимі Bluetooth вона переходить до сплячого режиму. З іншими режимами аналогічно буде відбуватися через п'ятнадцять хвилин. Для того, щоб її запустити, треба натиснути ось цю кнопку Source або ось цю Amp на пультику. Затиснути, вони в нас включаться. Нарешті ми дійшли до найцікавішого, і це опис звучання. Але спочатку детальніше зупинимося на драйверах, які використовуються в цій акустичній системі. Високочастотний динамік представлений двадцятиміліметровим купольним шовковим твітером, і він демонструє відмінну чіткість і гладкість звучання, навіть на високих рівнях гучності. Жодних сибілянтів або різкості. Звук залишається приємним для слуху, що робить його ідеальним для тривалого прослуховування. Низькочастотний динамік має діаметр три з половиною дюйма і оснащений легким паперовим дифузором.
Завдяки широкому підвісу він забезпечує довгий хід, тобто велику робочу амплітуду коливань. Ця конструкція дозволяє отримати багатий і насичений бас, при цьому легка вага дифузора сприяє високій точності та швидкості роботи динаміка. Це означає, що навіть складні музичні композиції звучать чисто і деталізовано, без спотворень. Такий підхід до вибору драйверів демонструє прагнення виробника забезпечити максимальну якість звучання так у цій моделі і, відповідно, роблять її чудовим вибором для меломанів, так і аудіофілів. Тепер переходимо до того, як саме я використовував цю акустичну систему. Насправді найпростішим та найзручнішим способом через Bluetooth з'єднання до Samsung S двадцять один Ultra, через кодек L D A C та навіть слухав зі своїм iPad з кодеком A A C. Одразу скажу, що різниці між кодеками через Spotify я не помітив. Якщо вона і є, то не дуже велика. І, звичайно, я ж пробував підключати через U S B Type-C, але це, ну, якось не дуже зручно, тому що так, ви обмежуєтесь довжиною цього дроту. Е, Добре, що така можливість є із коробки, але, і знову ж таки, я по якості не сказав, що я помітив якийсь великий приріст. На якісній акустичній системі з Bluetooth з'єднанням не повинно якось сильно розочаровувати, як тут, в принципі, відбувається. Тобто я не помітив якісь е, певні обмеження з цього приводу. Поговоримо традиційно про загальну подачу, тобто жанровість, емоції, ну, звичайно ж, пройдемося по частотах більш детально. А подачу можна схарактеризувати як рівну, природну та збалансовану. Низькі частоти звучать природно, м'яко та чисто, а середні мають дуже рівний тональний баланс, звукова панорама широка та масштабна, відчувається добре кожен інструмент, а головне те, що голос не намагається заховатися. Високі частоти мені сподобалися своєю чистотою, гарним балансом та помірною дзвінкістю. Тобто кількісно їх було вдосталь. Деталізація також крута, в них навіть є повітря та вони можуть добре підфарбовувати стереообраз. Жанрова акустика, в принципі, універсальна, як не дивно, так, вони можуть відігравати все, від важкого року до спокійного джазу. Електроніка складна та проста, звучати буде наповнено та глибоко. Єдиний нюанс по звуку, який я помітив, так це внаслідок маленького розміру корпусу та частоти налаштування, сабас не відіграється як треба. Тобто п'ятдесят герц тут є, а нижче вже ніяк. Емоційно-акустична система залишила в мене дуже позитивні враження, попри рівність і збалансованість А Ч Х, прослуховування музики на ній приносить справжнє задоволення та комфорт. Музика звучить так приємно, що Відірватися від неї просто неможливо. Shanling S нуль навіть на свої невеликі габарити та вагу е, видає звук, який можна описати як повноцінний, наповнений і цілісний. Жодних провалів у частотах чи надмірного акцентування не спостерігається. І що важливо, їм абсолютно не потрібен сабвуфер. Низькі частоти добре справляються з відтворенням без додаткового обладнання. Щодо гучності, я тестував систему, встановивши її на максимум за допомогою пульта, а на джерелі залишив рівень е, десь приблизно п'ятдесят-сімдесят відсотків, щоб отримати найкраще занурення в музику. Акустика не є надто гучною, але цього більш ніж достатньо для кімнати площею дванадцять метрів квадратних. При цьому навіть на максимальній гучності якість звучання залишається чистою та без спотворень чи компресії. На питання, чи є це якимось дизайнерськими моніторами чи початковим Hi-Fi, відповісти складно. З одного боку, вони відтворюють музику дуже чисто і охоплюють повний частотний діапазон, з іншого, слухати музику на них комфортно і навіть після тривалого використання не відчуваєш втоми. Це і є їхня така унікальна особливість, тобто збалансованість, зручність і приємні емоції від кожної прослуханої композиції. Тепер поговоримо детальніше про частоти. Низькі частоти. Бас на цій акустичній системі м'який, швидкий і добре деталізований. Глибина низьких частот відчувається у достатній кількості, причому саме стільки, скільки передбачено записом. Жодного штучного акцентування або перебільшення, усе природно та гармонійно. Відсутність саббасу, тобто частот нижче п'ятдесяти герц, пояснюється компактними розмірами корпусу та динаміків, а також налаштуваннями системи. Якби акустика намагалася опуститися нижче, це могло би призвести до спотворень. Однак навіть у такому діапазоні бас звучить достатньо варіативно, передаючи як електронні, так і акустичні звуки з точністю та виразністю. Середні частоти. Це справжній козир цієї системи. Тональний баланс настільки точний, що кожна композиція звучить максимально рівно, чисто і детально. Вокал розбірливий, інструменти чітко виділяються, і все це створює відчуття нових вражень від знайомої музики. Голографічні звучання, ефект присутності вокаліста в кімнаті та відчуття об'єму – усе це помітно під час прослуховування. Навіть найменші нюанси голосу або тембру інструментів передаються точно. Сцена будується широка та добре заповнює простір кімнати площею дванадцять метрів квадратних, залишаючи приємні відчуття від масштабності звучання. Високі частоти. Високі частоти в цій акустиці заслуговують окремої похвали. Вони підкреслені, але водночас залишаються природними і м'якими. У порівнянні з ідеально збалансованою серединкою, вони доповнюють загальну звукову картину, додаючи легкості, повітря та яскравості. Вони не надмірно дзвінкі й не агресивні, а гармонійно вписуються у звукову палітру, домальовуючи відсутні деталі та надаючи звучанню завершеності.
В цілому акустична система демонструє м'яке природне та збалансоване звучання, здатне розкрити себе у будь-якому жанрі музики. Вона перевершує типові мультимедійні колонки завдяки відсутності провалів у частотному діапазоні. Тут ви почуєте все, що є на записі, у повному обсязі. При цьому, на відміну від студійних моніторів, звук залишається емоційним і захопливим. Він буквально затягує слухача, дозволяючи зануритися у музику настільки, що від неї важко буде відірватися. Підсумовуючи, можна з упевненістю сказати, що перша активна акустична система від Shanling вийшла дійсно вдалою. Її мінімалістичний та модерновий дизайн чудово впишеться в інтер'єр будь-якого сучасного приміщення. Завдяки компактним розмірам акустику легко розмістити навіть на невеликих поверхнях, а функціональна підставка з можливістю регулювання кута нахилу дозволяє оптимально налаштувати її для будь-яких умов. Розташування інтерфейсів на нижній панелі забезпечує акуратний вигляд кабелів, які не стирчать усі боки, а спускаються вниз, що додає акустиці естетичності. Корпус виготовлений з анодованого алюмінію, не тільки це надає системі преміального вигляду, але й забезпечує відсутність зайвих резонансів чи артефактів у звучанні. Фазоінвертори, налаштовані на частоту п'ятдесят герц, ефективно будуть справлятися з виходом зайвого повітря, забезпечуючи чистоту та стабільність звучання навіть на високій гучності. Shanling S нуль також радує своїм функціоналом. Система підтримує бездротове з'єднання за допомогою сучасних кодеків L D A C та A A C. А для поціновувачів дротових підключень є як сучасний U S B Type-C, так і традиційні A U X та Optical. У комплекті також передбачено пульт дистанційного керування, що додає зручності, хоча особисто я використовував налаштування гучності зі свого джерела, виставивши її на акустиці на сто відсотків. Щодо звучання, Shanling S нуль перевершила очікування. Навіть для досвідченого аудіофіла звук здається м'яким, збалансованим і дуже натуральним. Уся частотна характеристика передається чесно, без спроб сховати певні деталі чи нюанси. Кожен інструмент і елемент композиції звучить чітко і розбірливо. Цю акустику можна сміливо назвати мультижанровою, і вона однаково добре буде відігрувати усі стилі музики. Після придбання дорогих навушників я зацікавився покупкою акустичної системи високого рівня. Shanling S нуль, звісно, не може повністю задовольнити всі мої побажання, але вона залишила чудове враження. Якщо компанія продовжить розвивати цю лінійку, випускаючи моделі S один, S два, S три і далі, я цілком можливо знайду серед них ідеальний варіант для себе. Звук у S нуль мені дійсно сподобався, і ще радує той факт, що тут не потрібно додатково турбуватися про підсилювач чи інші якісь обладнання, усе працює, скажімо так, з коробки.
Плюси: приємний та сучасний дизайн, якісна збірка у монолітному корпусі, широка функціональність з можливістю дротового та бездротового підключення, пульт дистанційного керування, ніжка з можливістю зміни кута нахилу, можливість налаштування рівня низьких та високих частот з кроком плюс-мінус два децибели, чисте та збалансоване звучання, і головне, що воно мультижанрове, навіть на максимальній гучності відсутні спотворення, що також приємно. І мінус тут лише єдиний, я помітив, вперше в мене таке, не знаю, що писати в розділі мінуси, але якщо сильно чіплятися, то відсутність саббас, але це обумовлено розмірами корпусу та самого динаміку. Тобто все, що нижче п'ятдесяти герц, не відіграє у повній, у повній мірі, тобто відчувається нестача самого низького басу. Добре, якось так. Таким вийшов огляд. Якщо вам він сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і гарного дня!